Я Ольга, княгиня Київської Русі. Ви чули про мене, але чи справді знаєте, хто я була? Я народилася в родині знатного роду. Змалку мене вчили бачити те, що приховано від очей. Я стала дружиною князя Ігоря, правителя Русі, але доля готувала мені випробування, яких я не шукала. Мого чоловіка вбили древляни, вдова, слабка жінка. Ні, я стала володаркою великої землі. Тоді Русь потребувала не сліз, а розуму й твердості. Ви, мабуть, чули легенди про мою помсту древлянам, про птахів із палаючими вуглинами, що спалили їхнє місто. Це правда, але знайте, не заради крові я діяла, а заради справедливості й порядку, бо хаос – ворог держави. Та ось про що мало хто говорить. Саме я першою зрозуміла, що сила не тільки у мечі, а й у вірі. Я стала першою правителькою Русі, яка прийняла хрещення. У далекому Константинополі мене нарекли ім'ям Олена, і хоч мої сини ще стояли у старій вірі, я вже бачила – прийде день, коли Русь охреститься. Я почала справу, яку завершить мій онук Володимир Великий. Я будувала перші храми, я впорядковувала збори данини, я творила закони, щоб земля жила за правдою, а не за силою. Мій секрет – сила жінки у її мудрості і у вмінні бачити далі, ніж дозволяє епоха. Я не прагнула слави, але час сам зробив мене княгинею, про яку пам'ятають. І нині, коли світ знову шукає свої корені, мій голос знову лунає з віків. Твори справу не для себе, а для вічної слави Київської Русі.